Майстер-клас із писанкарства провели для вчителів та учнів Чернівецького ліцею номер десять.
Найдавніші – це солярні знаки, тому що сонце – це єдине світило, яке дарувало нам і щастя, і добробут, і здоров'я, і життя на землі.
Тут і різноманітні витинанки, і писанки з повітряного пластиліну, дерево, прикрашене витравленими ритуальними яйцями та безліч інших речей, виготовлених руками учнів та вчителів Чернівецького ліцею номер десять. Днями тут проходив ярмарок. Збирали кошти для українських захисників, на які планують придбати ліки та інші необхідні речі.
Ми, будучи в тилу, ми відчуваємо ніби запах цього свята, але ми хочемо ще й передати цей запах, запах і настрій, підтримку на схід в самі важкі точки.
Уроки трудового навчання нині змінилися. Тепер дітям допомагають розвивати свої таланти, а напередодні Великодня навчають розписувати писанки та розповідають про цю стародавню традицію. Ганна займається писанкарством дуже довго, має у своїй колекції ритуальні яйця, які розписала близько тридцяти років тому.
Писанка – це та, яку ми пишемо, наносимо всі символи, всі е, знаки писачком. Вони мають стародавнє походження, деяких з них дуже зрозумілі навіть по зовнішньому вигляду, по малюнку. Це ті самі сонечка, ті самі солярні знаки, зірки, символи щастя, сварги, безкінечники.
На майстер-класі у ліцеї номер десять зібрались і учні, і вчителі. Діти кажуть, традиції писанкарства вчитися дуже важливо.
Для того, щоб продовжити традицію наших предків. І я вважаю, що писанка є гарним оберегом і взагалі дуже гарна, мила традиція.
Кожен зі школярів обрав для себе особливий орнамент.
Тут є знаки е, сім'ї е, або Трійці Святої, мама, тато і дитина, і також тут є знак е, щастя.
Зоряна Косташ, вчителька української мови та літератури, каже, вибирали орнамент усією сім'єю, допомагала і донечка, і чоловік.
Нам потрібно відроджувати ці традиції, популяризувати їх передусім, щоб про нас знали як про націю, яка вміє, робить, творить.
Світлана показує цілий кошик писанок. Каже, на кожен Великдень з донечкою стараються написати хоча б одне пасхальне яйце.
Я вважаю, що це магічний витвір. Ми туди вкладаємо частинку душі і побажання нашій родині здоров'я, щастя, добробуту.
Завдяки вчителям діти розвивають свої таланти, а також патріотичний дух. Тому стіни ліцею номер десять просякнуті духом українських традицій. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.